Ді-детокс. Натуральний комплекс для очищення організму на клітинному рівні очищає від шлаків та токсинів. Нормалізує імунітет. Чинить протизапальну дію. Є ефективним природним антибіотиком. Продукт Ді містить у одній капсулі сто п'ятдесят міліграмів порошку та п'ятдесят міліграмів екстракту котячого кігтя, який при щоденному прийомі допомагає покращити функцію, очищає печінки, зняти запалення, зміцнити імунітет і боротися з передчасним старінням. Основні компоненти – котячий кіготь, потужний імуномодулятор, сильна протизапальна дія, антиоксидантний захист організму, виведення токсичних продуктів метаболізму, корінь імбиру, детоксикація, поліпшення травлення, збільшення енергії, нормалізація імунітету, переваги. Застосування високоактивних екстрактів з підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Рослинна капсула підходить для вегетаріанців, продукт не містить парафінової олії. Склад: в одній капсулі міститься поліфенольні сполуки, галова кислота тридцять вісім міліграмів, флавоноїди, рутин шість міліграмів, проантоціанідіни сім цілих п'ять десятих міліграма. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела поліфенольних сполук, галова, флавоноїдів, рутин, проантоціанідинів, що містить ефірні олії. Форма випуску – шістдесят капсул. Дозування – дорослим по одній капсулі два рази на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі, не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці.